В день проведення змагань погода була по-справжньому осінньою. Сонечко повсякчас ховалось за хмарами. Було прохолодно, але не дивлячись на таку погоду, половити рибку прийшли двадцять дітей віком від шести до чотирнадцяти років. Наймолодшим вправлятися з вудкою допомагали батьки. Переможні місця були розділені в кількох номінаціях.
Места распределены по двум группам. Младшая группа от шести до десяти лет, а старшая группа от одиннадцати до четырнадцати лет. В каждой из них будет первое, второе, третье место. И общая номинация для всех — это самый юный участник, самая юная участница, самая крупная рыба и э, отдельный приз будет номинация за более крупную.
Риболовля – це не тільки чоловіче заняття, це продемонстрував дитячий фестиваль «Золота рибка». Маленька рибачка Діана обійшла навіть старших хлопчиків і стала переможницею аж в двох номінаціях – як наймолодша рибалка та дівчина, що виловила найбільше риби в групі від шести до десяти років.
Потому что папа у нас рыбак. Папа у нас рыбак. И мне тоже нравится вместе с папой ходить на рыбалку.
Переможці в номінаціях отримали медалі та подарунки, вудки, котушки, прикормку, загалом все те, що необхідно юним риболовам. Усі інші отримали заохочувальні призи. Подарунки підготували спонсори фестивалю та любителі рибної ловлі та риболовецького спорту.
Все это напомнило далекое детство. Далекое детство и даже юность, поскольку здесь, на дамбе, после затопления, после образования водохранилища, снова нашу жизнь с удовольствием пришли сюда, увидели молодежь. И молодежь очень цивилизованна, рыбачит себе пищу.
А ще діти взяли участь в майстер-класі чемпіона світу з рибної ловлі Олексія Зайко. Він розкрив їм секрети успішного вилову риби.
Самый актуальный совет, который может помочь каждому начинающему рыболову, это не надо ловить слишком грубой снасти. Толще леска, меньше крючок и все получается. Ну, как всегда, белая рыба, она белая рыба, она любит пищу. Чем больше кормит, тем больше ловит.
Нікопольська федерація риболовного спорту запевняє, це не останній подібний фестиваль. Тож, юні риболови, готуйте вудки.